З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження. Отакий Opel Vectra C дві тисячі восьмого року випуску, два і два бензиновий двигун на механічній коробці передач з переднім приводом. Автомобіль офіційний, е, є вся історія обслуговування по офіційному дилеру, е, гарні, е, гарна резина встановлена, є сліди експлуатації, але в цілому по техніці він абсолютно без зауважень. Також встановлені задні парктроніки. В достатньо гарному збереженому стані задній ряд сидіння, також світла стеля, склопідіймачі для задніх пасажирів. По передній частині також у нас всі чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркалами, механічне регулювання сидінь, управління світлом, автосвітло, клімат-контроль, мультимедіа з бортовим комп'ютером, двісті п'ятнадцять майже пробігу. Дане авто знаходиться у нас на Сумській два. Запрошуємо вас на перегляд, а також на тест-драйв. Дане авто можна придбати в кредит лізинг або за готівковий розрахунок.